Вітаємо! З вами агенція нерухомості Кам'янське. Пропонуємо до продажу затишну двокімнатну квартиру на правому березі міста у районі Черемушек по вулиці Звенигородській із ремонтом та вже готову до вашого заселення.
Квартира загальною площею п'ятдесят метрів квадратних розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. У квартирі зроблено якісний сучасний ремонт, вирівняні стіни та підлога, у всіх кімнатах встановлені натяжні стелі. На підлозі покладено ламінат, кахель та лінолеум, на стінах шпалери, встановлені металопластикові вікна та лічильники на всі комунікації. Проведено нові труби водопостачання, каналізації та опалення, замінено електропроводку. Є декілька сценаріїв освітлення, встановлено двоконтурний газовий котел, що забезпечує автономне опалення. У дві тисячі двадцять другому році було відремонтовано дах, перекриття зроблене у два шари. Будинок розташований у зручному районі з розвиненою інфраструктурою, поруч є школи, магазини, банки, ЦНАП та зручне транспортне сполучення.
Якщо вас зацікавила ця квартира, дзвоніть нам, приїжджайте та дивіться її, пропонуйте ваш варіант ціни, всі пропозиції будуть розглядатись індивідуально, а ми нагадуємо вам, що безліч об'єктів нерухомості, повний супровід, безпеку та надійність ви отримуєте, ставши клієнтом агенції нерухомості Кам'янське.